Вітаю! Я співробітник великої компанії «Агропросперіс», частинка тої великої ланцюга людей, які зараз мають дуже складну ситуацію. Працюю я в відділенні номер п'ять заступником начальника відділення. В банку «Агропросперіс» працюю з дев'ятнадцятого року. Колектив у нас невеликий, є керівник, касир і я. На сьогоднішній день банк «Агропросперіс» має найкращі умови по депозитам, тому наш сегмент переважно це фізичні особи. Дякувати їм, вони зараз в часі війни довіряють нашому банку і довіряють банківській системі України. Зараз маємо таке колосальне навантаження, але ми тримаємо стрій і його максимально витримуємо. Обслуговуємо клієнтів з великою якістю, віддачею, створюємо таке обличчя для нашої компанії, щоб це все було на вищому рівні. Робочий день почався з того, що перед початком приїзду в офіс я заїхала на заправку, заправила десять літрів бензину в каністру для того, щоб нам поповнити генератор на випадок відключення електропостачання. Електропостачання виключається, як правило, кожен день і на довгий тривалий час. Розходи дуже великі. Коли був такий повний блекаут, із алеї банків, які є на Раїси Окіпної чотири чотири А, в той час працювали одні ми. Тобто ми були підготовлені настільки, да, дякувати нашим керівникам, що ми просто держали, ну, такий удар максимальний, і ми з тим справилися. Люди місцеві з будинків у нас майже по периметру сиділи і таким колом заряджали свої гаджети. Один айтішник якоїсь компанії навіть тут цілий день працював. Поповнювали телефони. Колосальна була така черга в касу, що з погодженням керівництва ми продовжили робочий час обслуговування каси, так як черга в касу була колосальна від каси і до входу до банку. По закінченню робочого дня на роботі в мене починається нова така зміна чергуванню щодо виготовлення сухих борщів волонтерським рухом «Борщ для З С У». Як завжди, першим ділом, знаєте, щоб не втрачати час, я заходжу і перевіряю стан тієї продукції, яка залишилась під наглядом у батьків. Допомагають. Цей тиждень мама мені весь тиждень кришила яблука, але в перемішку з яблуками ще у вівторок було м'ясо. І п'ятдесят кілограм Світлана зварила, і ми з нею розділили, мені трошки більше і трошки менше, я перекрутила, і ось я висушила, оце десь, мабуть, з кілограм тридцяти так вийшло. Це я заказала для підрозділу Азова, але вчора ввечері позвонив сусід один і каже: Лариса, що є? Їду в Бахмут. Тому я звідси пару коробок вчора віддала. Світлана, до речі, сусідка, <laughs> нагрузила їм тушонки, про яку ми розкажемо теж. Лімонов поклали хлопцям, і щоб банки просто не перекладати впустую, ще й цукром поперекладали. Це Світлана. З Світланою ми прийшли в проєкт одночасно. Ми реально розуміли, що є овочі, є те, є се. Розуміли, що є дуже велика потреба саме в м'ясі. Ми почали шукати постачальника. Постачальника, до речі, такого гарного, надійного, то в повний фарш знайшла Світлана, який привозить нам це все сюди. Мало того, уже ми сформували такий кредит довіри від даної юридичної особи, що нам навіть в борг привозять.
От сьогодні така у нас закупочка такого м'яска біточного, тому що нам жир не підходить. Е, сьогодні п'ятдесят кілограмів ми закупили і потрібно його переробити. Оце все ми зачищаємо, оці такі відходи у нас. Це тушонка буде смачнюча, готова, і це все для наших хлопчиків. І от такими кусочками ми ріжемо, зачищаємо і в кастрюльку. Тоді воно вариться, зварили, все сюди, бачите, оце вже варене. І потім ми його крутимо. А тут ще ось у нас, бачите, тушонка тушиться, ось бачите? І такими силами, і такими, з нашими такими дівчатами, то я думаю, що ми будемо дуже близько до нашої перемоги.
Поля, поле дуже широке для, для того, щоб себе якось тут застосувати. Можна сушити овочі, можна допомагати матеріально, можна приїжджати на фасовки, можна робити вдома батончики, робити імбирні, імбирно-лимонні суміші, можна сушити цукати, сухофрукти. Все ми це повинні робити для того, щоб наблизити нашу перемогу.
<laughs> Да, я зробила пост у Фейсбуці, запросила людей, які хочуть зі мною сушити і фасувати борщі. І відгукнулися дві людини. Стали долучатися люди, було нас п'ятеро, потім десятеро. І люди долучалися, долучалися. І у нас була постійна команда, просто моя кухня вміщує тільки п'ять людей-фасувальників, <laughs> і нас п'ятеро. От наша Аня, вона була на головному столі, вона, як і зараз. Це тепер наш головний стіл. Тоді був на нашій кухні п'ятсот, по-моєму, пакетів, да, рекорд був. А зараз ми установили рекорд за день дві тисячі пакетів борщу. Все підготували, щоб вистачило всіх продуктів. Розділилися на дві зміни. Ми працювали зранку і до пізнього вечора. Дуже стомилися, але поки ми не зробили дві тисячі, ми не закрили день фасувальний. Ми зробили це. Але це дуже важко, ми зараз фасуємо десь півтори тисячі борщів. Щоб фасувати стільки, з такої кількості, так, такі різновиди супів, нам дуже багато треба продуктів. І коли ми фасуємо, у нас постійно треба шукати різні продукти, спеції, пластівці, м'ясо шукати, де купити подешевше. Ми шукаємо упаковку, донати просимо, на які ми існуємо, і ми просимо нам допомагати.
Бажаю всім українцям перемоги, яку ми так очікуємо, щасливого мирного неба, щоб наша країна була в майбутньому успішною і наша гривня була світовою валютою.